Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку україномовного YouTube, за підписочку, за лайк. Я сьогодні до вас з одним із способів закриття рукавчику. Я зараз в'яжу светр павутинку. В мене пряжа з ось таким складом: Baby Alpaca, меринос, нейлон, поліамід, еластан, 1250 метрів на 100 грамів. Я в'яжу рукав спицями номер 8, набирала його відразу від тіла светрика. З однієї сторони в мене 39 петельок, тож загалом на весь рукавчик 78 петель. Щоб рукавчик був об'ємний та повітряний, його треба в'язати в моєму випадку без убавочок. Для моєї модельки светрика це підходить. Коли я зв'язала на потрібну мені довжину, довжина це кожен визначає по своєму розміру та бажанню. Чим довший буде рукав зв'язаний, тим об'ємніше він вийде. Тож, щонайменш його потрібно зв'язати до початку великого пальцю, а далі вже це як вам більш сподобається. Тож, коли ви зв'язали на потрібну довжину ваш рукавчик, то все взагалі не складно. Треба просто пров'язувати по дві петелечки разом. Я пров'язую лицьовими петлями. Якщо у вас буде непарна кількість петельок, то нічого страшного, просто одна петелька залишиться без пров'язування у парі. Пров'яжете її одну. І ось таким чином весь рядочок я пров'яжу. Чим більша кількість петель на рукаві, тим об'ємніше буде рукав. Якщо кількість петель у вас менша, і щоб не вийшло, що він після закриття буде дуже замалий, тож просто можна чередувати, тобто закрити дві петельки, пров'язати одну і знову закрити дві петельки. Так можна адаптувати закриття під свій виріб. Можна закрити дві, пров'язати далі дві петельки без закриття окремо.
Тож це вже буде залежати від вашого виробу. Ось таким чином я продовжу до кінця рядочку. Пров'язала я цей рядок, тож кількість петельок в мене зменшилася у 2 рази. Далі, в залежності від вашого виробу, ви можете зв'язати якусь таку собі резиночку. Це також буде добре, також буде гарний об'ємчик. Але я буду відразу закривати петельки. Закривати буду гачком, у мене гачок 4,5. Тож, першу петельку я пров'язую, наступну також пров'язую і витягую її через першу. Далі також само пров'язала петлю і витягнула її. Я не дуже затягую ці петельки, щоб край рукава в мене був не дуже вузький. Треба, щоб рука все ж таки там проходила вільно. І ось таким чином буду пров'язувати до кінця рядочку. Ви можете закрити рукавчик любим зручним для вас способом. Але в цьому способі мені подобається ось така гарна стрічка виходить. І вона доволі ось така щільна, тож розтяжіння не буде. Але це також все залежить від составу пряжі. Якщо пряжа у вас така, яка тягнеться дуже, тож тоді робіть менші петельки. Ось я дов'язала рукавчик. Далі я обрізаю вже ниточку, залишаю ось такий десь хвостик, щоб мені потім було зручно його сховати. І ось цю петелечку я протягую на виворітну сторону. Роблю повітряну петлю та підтягую ниточку. І далі вже я цю ниточку спрячу між цими петельками. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Рівних вам петельок. Всім дякую!